Невеличка інструкція по підключенню наушників до металошукача Simplex Ultra. Значить, у нас є інструкція, тобто зараз я окремо покажу по швидкому, звичайно, як їх підключити, але завжди читаємо, звертаємось до інструкції, якщо немає у вас в друкованому вигляді, тобто шукаєте на сайті виробника, є інструкції вже українською мовою, тобто це не є проблемою. Значить, вмикаємо наш прилад. От. Ось. Далі нажимаємо кнопочку меню, заходимо в меню і стрілочками ми можемо от вліво перейти, ми можемо і вправо перейти. Тобто наша мета попасти на ось цей підпункт і ось перший пункт меню. Далі кнопочка ґрунт баланса. Нажимаємо і стрілочку вверх таким чином вмикаємо. Виходимо. У нас тут з'являється такий значок Bluetooth, в даному випадку він з трьома крапочками, тобто він підключений до наушників. Ось якось так. Значить, а на наушниках тут зажимаємо просто цю кнопочку, і воно підключається. От. В даному випадку не підключені, тому я просто вмикаю ось цю кнопку. І в нас вже наушники підключені, працюють. Зараз. Ось. Через наушники вже працює. От. Зараз ми беремо, наприклад, на наушниках, зараз покажу на відео. Вимикаємо ось це, виключилось, кладемо. От. І переключилось на динамік. Ну і, грубо кажучи, інструкції у нас є, як підключити там інші інструкції, тобто завжди звертаємось до інструкції. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі.